Він пройшов Майдан і там вступив до лав правого сектору, а згодом пішов на фронт захищати Україну. Він каже, що у Донецькому аеропорту звичайні українські хлопці, які просто понад усе люблять свою землю. Історія кіборга з Коломиї у сюжеті Віталії Васильчук.
тридцятисемирічний Олег народився та виріс у писанковому місті. Навчався в четвертій школі, а згодом в технікумі МОД. Одружений, має двоє дітей. Історія його боротьби розпочалася із Майдану.
Боротьба за краще майбутнє України, за її фактично, а не е, тільки е, декларативну незалежність, за майбутнє своїх дітей, за добре життя своєї родини.
Олег вступив до Коломийського правого сектору і вже з Майдану пішов на іншу війну проти російського окупанта. Каже, його мета – захищати неньку Україну.
Щоб не було тут у нас на землі розрухи, біди, плачів.
Він воює ще з квітня у складі добровольчого батальйону правого сектора. Разом із бойовими побратимами пройшли увесь схід, були під російським кордоном. Батальйон не підпорядковується командуванню Збройних сил, має своє керівництво, що співпрацює із армійцями. Напевно, саме тому, каже кіборг, вони понесли не такі великі втрати порівняно із іншими добровольчими загонами. На війні, розповідає, бачив багато всього, але найбільше його вразило знайомство із звичайними українськими хлопцями, які усупереч усьому відстоюють рідну землю.
Ми, ми були в аеропорту з командиром капітан розвідроти сімдесят дев'ятої бригади десантної Миколаївської, то коломиянин сам, з позивним «Маршал». От. То з такими хлопцями можна воювати, і дуже гарно підготовлені ті хлопці, і з ними можна йти в бій.
Два тижні боєць на псевдо «Святий» пробув у Донецькому аеропорту. Пліч-опліч із кіборгами він захищав частинку України, яка стала символом незламності наших воїнів, аж до наказу про вивід бійців правого сектора із летовища.
Частина української землі. Для мене то <laughs> найдорожче, що може бути в нашому житті. Ту частинку, яку потрібно захистити і не дати. Ну, був наказ стояти і не допускати їх туди, значить ми виконували наказ такий.
Боєць розповідає, його побратими готові захищати честь кіборга і честь України. Це вони роблять щодня, не нарікаючи на долю і не втрачаючи віри. Просто роблять усе, аби вистояти і залишитися живими.
Стріляв, стріляли по нас, ми стріляли, вони йшли в атаку, ми відбивали атаку. Саме тоді, коли я був, Були поранені, були трьохсоті. А вбитих на той момент, слава Богу, не було. А якщо ти впевнений в своїх силах, ти знаєш, тебе чекає вдома, і ти повернешся, і ти повинен виконати наказ, тобто відстояти той сектор, той участок, на який тебе поклали, то значить все буде добре.
Скільки триватиме ця війна, він не знає. Єдине, у чому впевнений – наша перемога. Саме за неї загинули тисячі українських воїнів. І він, звичайний коломийський хлопець, теж готовий воювати до кінця.
Можу сказати, що не були байдужими. Не були байдужими до тих людей, які зараз там воюють, які віддають своє життя і не бояться їхати туди. Не дорікайте їм тим, що ви туди їдете, чого ви туди їдете, то не ваша земля, чого помираєте за тих москалів. То неправда. Ми помираємо за свою землю, точніше наші побратими, котрі вже віддали життя, і не треба їх принижувати тим, що то не наша земля. Ми повинні всі разом згуртуватися і дати відсіч нашому теперішньому ворогу.